Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. В цьому відео розберемо, яким буде розмір єдиного податку та Є С В для ФОПів у дві тисячі двадцять третьому році. Держбюджет на двадцять третій рік передбачає фіксовані мінімальну заробітну плату і прожитковий мінімум. Саме за цими показниками розраховуються ліміти річного доходу, ставки єдиного податку та єдиного соціального внеску для ФОПів. Що ж треба знати ФОП на єдиному податку? По-перше, що мінімальна заробітна плата на перше січня дві тисячі двадцять третього року становитиме шість тисяч сімсот гривень та не змінюватиметься протягом року. Прожитковий мінімум на одну працездатну особу з першого січня становитиме дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Отже, ми можемо розрахувати ліміти доходів ФОП на єдиному податку на двадцять третій рік. Для першої групи це сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат або один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Для другої групи вісімсот тридцять чотири мінімальні заробітні плати або п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень. Третя група, якщо ставка єдиного податку три або п'ять відсотків, одна тисяча сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат або сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Для третьої групи із спецставкою єдиного податку два відсотки доход не обмежений. Що стосується ставок та розміру єдиного податку, вони будуть наступними. Перша група двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок, це десять відсотків від прожиткового мінімуму. Друга група тисяча триста сорок гривень або двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Також треба пам'ятати, що рішенням місцевої влади можуть бути встановлені менші ставки єдиного податку для першої та другої групи, тож слідкуйте за місцевими новинами. Третя група – це може бути п'ять, два або три відсотки від суми доходу. Що стосується Є С В, то у дві тисячі двадцять третьому році він становитиме тисячу чотириста сімдесят чотири гривні. Протягом всього року сума не змінюватиметься. Ще нагадаю про законодавчі зміни на період дії воєнного стану для ФОП. З першого квітня дві тисячі двадцять другого року та до завершення воєнного стану ФОП першої та другої групи мають право добровільно сплачувати єдиний податок. Наразі воєнний стан продовжено до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. ФОПи-єдиники так само, як ФОП на загальній системі оподаткування, та особи, які провадять незалежну професійну діяльність, члени фермерського господарства, звільняються від сплати Є С В за себе, починаючи з першого березня дві тисячі двадцять другого року та до припинення війни, а також протягом наступних дванадцяти місяців.
Наразі воєнний стан діятиме до дев'ятнадцятого лютого двадцять третього року, тож ця пільга залишається актуальною і у двадцять третьому році. Колеги, постійні зміни в світі бухобліку та законодавства не дають нам розслабитись. Треба розуміти, які нововведення стосуються саме нашої роботи та як їх правильно впроваджувати. Пропоную у всьому розібратися разом. Ми регулярно проводимо безкоштовні вебінари на різноманітні теми. Запрошую вас приєднатися. Переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на безкоштовні вебінари. Відповідно до закону про Є С В, платники, які скористаються цією пільгою, розрахунок єдиного внеску у складі податкової декларації не заповнюють за період, в якому відповідно єдиний внесок не нараховувався, не обчислювався та не сплачувався. Це також не позбавляє права добровільно сплачувати Є С В за себе та зазначати суми такого Є С В у декларації з метою отримання страхового стажу. Тож виходить, що всі ФОПи мають право не сплачувати Є С В з березня двадцять другого року, але за бажанням це можна зробити. Також нагадую, що скоро на нас чекає річна звітність по ФОП, а ми для вас вже випустили корисне відео, де розповіли, що важливо перевірити кожному бухгалтеру або підприємцю в електронному кабінеті платника податків, щоб підготуватися до подання річної звітності. Дивіться, якщо пропустили.